Добрий ранок, шановні друзі. Похмурий добрий ранок. Я не знаю, чи він добрий, але хай він вам буде добрий. А чого не добрий? Ну, війна то само собою, але ж обіцяли нам дощі, і воно й ластівки літають, наче низенько, а дощу немає, немає, нема. Пробіглася по городі, подивилася, все чекає дощу. О, думаю, а ну подивлюся, чи в мене зав'язалися горішки. О, людоньки, в мене зав'язалися горішки, дивіться. Це на старих кущах зав'язались, а на молодих, на жаль, я не бачу горішків. Не знаю, цвіли, сережки були, що їм завадило, не знаю. Один сорт то немає, а другий зараз піду ще подивлюся, може, хоч він мене порадує. Он, літають, літають, бачите, ластівочки, літають, літають, літають низенько. Ну накликайте, накликайте нам дощику, мої дорогенькі. І горобці, і ще й шпаки верещать, ластівки літають, ловлять все. А немає, немає дощу. Дівчата, в кого дощ? Поділіться своїм щастям з нами, а? Будь ласка, на Уманщину, на Черкащину, будь ласка, дайте дощику.